Події п'ятниці. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться у випуску. Друга фаза антитерористичної операції. Українські групи заблокували Славянськ і почали зачистки. Місія О Б С Є знайшлася. Сепаратисти тримають військових у заручниках у заблокованій будівлі С Б У. Теракт в Одесі. Вночі на блокпост сьомий кілометр жбурнули гранату. Семеро поранених. Система цінностей. У Національному художньому музеї України відкрилася виставка знайденого у Межигір'ї. Сепаратисти у Славянську захопили тринадцятьох заручників, серед них і представники місії О Б С Є. Їх тримають в управлінні С Б У, повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Зараз тримають, тривають переговори з проросійськими активістами про звільнення бранців. Відпускати їх ті відмовляються, кажуть, треба порадитися з компетентними органами Російської Федерації. Терористи захопили автобус із представниками О Б С Є близько півдня на в'їзді до Славянська з боку Краматорська. У складі групи сім військових, спостерігачів і перекладач. Вони представники оборонних відомств Німеччини, Данії, Польщі, Чехії і Швеції. Заблокувати Славянськ та знищити терористів. Розпочалася друга фаза антитерористичної операції. Напередодні українські військові зайшли у місто і почали зачистки. Армійці звільнили кілька блокпостів.
Зранку в Славянську українські військові звільняють блокпост в районі комбікормового заводу. Під контролем екстремістів залишається міськрада, управління міліції, С Б У та лікарні, закриті школи, дитсадки та магазини. Вулицями їздять Б Т Р із українськими прапорами. Мешканцям радять не виходити із дому. Українські силовики роблять заяву, блокуватимуть місто та знищуватимуть терористів. Це другий етап антитерористичної операції.
Наше завдання – заблокувати Слов'янськ, ніяких переговорів з вбивцями, терористами, на руках які кров. Вони всі будуть або ув'язнені, або знищені відповідно до українських законів.
Українські військові здатні взяти під контроль буремні регіони, заявляють силовики. Проте визнають, проводити антитерористичну операцію складно, адже окупанти прикриваються мирним населенням. До того ж, не всі мешканці підтримують її проведення, а деякі міліціянти переходять на бік сепаратистів. Керівник операції Василь Крутов наголошує, головне – це не допустити втрат серед мирного населення і не дати екстремістам привести підкріплення.
Ну, не пойдем на, на какие-то жертвы, на какие-то там э, штурмы в городе. Мы понимаем, что это жители, мы понимаем, что э, могут быть очень э, много в связи с этим пострадавших. Мы заради каких-то побед не будем жертвовать жизнями граждан нашей державы. Но противник Преступники, диверсанты, террористы, они должны ответить за свои действия.
Силовики спростовують закиди про те, що спецпідрозділ С Б У відмовився знищувати терористів у Славянську. Кажуть, «Альфа» виконує усі накази в рамках антитерористичної операції.
В условиях, когда идет освобождение целого населенного пункта, но они просто не предназначены для таких задач. По нашим данным, никакого саботажа не было. Просто именно для Альфы в данной ситуации не было задач, которые не могли бы эффективно выполнять. Это надо понимать. Пускать их в качестве пехоты, но это было бы не очень остроумно.
Тим часом експерти твердять, ймовірність військового вторгнення Росії дуже велика. На наших кордонах війська окупантів зосередилися ще до початку антитерористичної операції. Та якщо вони увійдуть на територію України, їх відразу знищать, заявляють силовики. Євгенія Токар, Олександр Колосов, Перший національний.
Росія повинна виконати Женевські домовленості, а саме закликати сепаратистів до роззброєння та звільнення приміщень, а також зупинити диверсії своїх спецслужб на території України. Так заявив на засіданні уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Натомість Київ, попри все, намагається виконувати те, про що домовилися в Женеві. Влада готова амністувати протестувальників, які здадуть зброю і звільнять адміністративні будівлі.
Цим самим Росія країна, яка не нічого.
Наступного вівторка в парламенті проведуть публічні слухання про конституційні зміни.
Крім повнота відповідальності.
Вони передбачають децентралізацію, збільшення повноважень територіальних громад, захист російської та інших мов нацменшин.
Про Україну. Зірвати президентські вибори.
Росія ж, на переконання прем'єра-міністра, має на меті захоплення України і військове, і політичне.
Спроби російської в тому випадку, якщо і надалі ми збережемо стабільність, зірвати президентські вибори, не дати можливості отримати легітимного законно обраного президента, зірвати програму економічної допомоги для України, яку готовий підтримати весь світ, змістити проукраїнський уряд і повернути в країну темряву, корупцію, бандитизм і тероризм, який сюди експортувала Росія. Жодному з цих планів немає шансу на реалізацію.
Росія не має права критикувати антитерористичну операцію на сході України, наголошують у вітчизняному Ем Зе Ес. Заява російської влади про те, що нібито Україна розв'язала війну проти власного народу – чергова провокація, відкрита брехня та свідома підміна понять з боку Кремля, кажуть у Міністерстві закордонних справ. Речник Ем Зе Ес Євген Перебийніс нагадав, що за останній місяць Федерація сама провела чотири операції проти терористів на Північному Кавказі. Використовувався весь арсенал військової техніки від танків до літаків.
В ході проведення останніх двох контртерористичних операцій в Дагестані, в населених пунктах Новий та Первомайськ, артилерійськими снарядами знищено цілий житловий будинок. Серед загиблих на місці знайдено тіло жінку, жінки, яка була на останньому місяці вагітності. За останні роки проведених російськими силовиками контртерористичних операцій на Північному Кавказі загинули та зникли тисячі мирних людей.
Крім того, М З С повідомили, що російська сторона не пропускає українців на свою територію на прикордонному пункті Гуково. Досі триває маневрування військових підрозділів упритул до українських кордонів. Вчора колони танків, БТРів і військовослужбовців йшли з боку Ростову-на-Дону в напрямках Одесь... Донецької області. Також спостерігаються пожвавлення військ на межі з Луганською, Харківською і Сумською областями.
Підходи колон до державного кордону на відстань до одного кілометра, значить, польоти авіації. Але це режими, в яких ми живемо кожен день, і ви повинні всі зрозуміти, що ми на ці виклики нормально, адекватно реагуємо. Взагалі я повинен заспокоїти наш народ. Ми повністю готові відповісти на будь-який виклик, який може виникнути.
Вторгнення російських військ на територію України цілком реальне. Так заявив у Павлограді секретар Ради національної безпеки та оборони. Каже, що має інформацію про можливі провокації у південних і східних областях України на травневі свята. Насторожі мають бути Одещина, Дніпропетровщина, також Херсонська і Миколаївська області. Країна у стані війни і мета Росії – спровокувати громадянський конфлікт, зауважив Андрій Парубій. На Дніпропетровщині він зустрічався з бійцями першого батальйону Національної гвардії України, передав військовим амуніцію, рації, каски, бронежилети, прилади нічного бачення. Заразом вручив і дитячі листи, паски та крашанки. Їх приготували для гвардійців на польовій кухні Майдану. Парубій об'їжджає східні області, щоб подивитися, як працюють блокпости, зокрема Дніпропетровщиною і Донеччиною.
Якщо ми його не зупинимо, Путіна з його маніакальною ідеєю відновлення такого простору неоімперського, це ж він не випадково говорив, що найбільша трагедія геополітична двадцятого століття – це було знищення Радянського Союзу. І якщо ми всім світом цивілізованим його не зупинимо, невідомо, де його танки опиняться завтра, в якій державі і на якій території.
Лідери США і країн Є С виступили за введення додаткових санкцій проти Росії. Вони закликали Москву негайно відвести свої війська від кордонів з Україною, поважати суверенітет сусідньої держави та виконувати женевські домовленості. Подробиці у Лесі Красун.
Український уряд має повне право на проведення антитерористичної операції. У цьому переконані в Європейському Союзі. Єврокомісар із закордонних справ Кетрін Ештон занепокоєна військовими маневрами на кордоні з Україною. Брюссель надалі підтримує усі дії чинної київської влади. Водночас закликає Росію якнайшвидше відвести свої війська від українського кордону. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров обвинувачення західних країн вважає абсурдними. Каже, саме Є С та США закривають очі на справжній перебіг подій в Україні. Антитерористичну операцію назвав каральною акцією.
сто шестьдесят танков, двести пятьдесят боевых машин пехоты, прочая тяжелая техника, авиация воюет с собственным народом. Это, это кровавое преступление, за которое э, те, кто толкнул армию на это, еще ответят, я убежден, и будут преданы правосудию.
Санкції проти окремих громадян Росії недостатні, вони не мають впливу, а тому треба запроваджувати обмеження щодо секторів економіки агресора. На цьому наполягає президент США Барак Обама, який здійснює візит до Південної Кореї.
За умов, що ситуація дедалі погіршується, санкції потрібно розширити до всього сектору, який буде мати більш важкі наслідки для російської економіки.
President Putin is not a stupid man, and I think recently acknowledged this has already had an impact. And certainly if the situation gets worse and sanctions
Тоді Путін має зробити принципове рішення. Він хоче бачити ослаблену російську економіку чи говоритиме з Україною мовою дипломатії та поважатиме суверенітет.
are broadened to the entire sector, that will have a more severe impact.
Лідери США, Франції, Німеччини, Італії та Великої Британії провели телефонні переговори. Вимагають від Росії поважати цілісність України. Підтримали запровадження нових санкцій проти Москви і розширення місії О Б С Є в Україні. Леся Красун, Михайло Прудник, Перший національний.
У Краматорську вибухнув вертоліт Мі вісім. Як повідомляють у Ес Бе У, його обстріляв снайпер. Куля влучила в паливний бак. На борту був командир екіпажу. За даними Служби безпеки, він встиг вистрибнути. Нині аеродром закрили, є загроза, що почнуть рватися боєприпаси, якими оснащений Мі вісім. На територію пустили тільки пожежників. Снайпера шукають, чи причетні до події сепаратисти поки що невідомо. Раніше вони обстріляли два вертольоти над Славянськом. Тоді ніхто з льотчиків не постраждав. Внаслідок сьогоднішнього теракту також згорів літак Ан два. Про це повідомляє директор аеродрому Дмитро Подушкін. Спроба дестабілізувати ситуацію на Одещині на блокпост, який спільно організували місцевий Євромайдан і міліція, пролунав вибух. Четверо із семи травмованих людей потрапили в лікарню, зокрема і правоохоронець. Докладніше Яна Танчак.
Близько четвертої ранку до блокпосту біля ринку сьомий кілометр під'їжджає автівка з невідомими. З її вікна в укріплення жбурляють осколкову гранату. Свідки кажуть, поцілити намагалися в людей. У цей час чергували двоє активістів та міліціонер. Решта відпочивали. Від розриву знаряду травму отримали семеро, зокрема і правоохоронець.
Кинули гранату осколочную. Э, Диаметр пятнадцать сантиметров и много осколков.
В одного в две ноги много осколков, и резаная рана. Другого тоже осколочные, резаные, знаю. Но вроде кости ни у кого не задето.
З травмами рук і ніг четверо людей опинилися на лікарняних ліжках. Медики кажуть, загрози їхнім життям немає, але в лікарні вони проведуть не менше тижня.
Тяжелых ранений нет. Э, Ранения множественные, но они все поверхностные. Взрывная травма, множественные оскольчатые слепые ранения, слепое в области внутренней лодыжки левой голени.
Тих, хто підірвав блокпост, уже шукають правоохоронці.
Була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, С Б У та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям, які своєчасно зареєстровані.
В М В С уже заявили, цей вибух – спроба дестабілізувати ситуацію в регіоні. Кажуть, терористи спеціально вдаються до провокацій, щоб викликати паніку та залякати людей.
Я звертаюся до своїх земляків, до одеситів. Вставайте на захист свого міста, ловіть диверсантів, патрулюйте вулиці, будьте пильні та не піддавайтеся на провокації. Одеса завжди була і буде гордим і вільним містом. Ми не повинні дозволити нав'язувати нам чужу, злу і злочинну волю.
Поки зловмисників розшукує міліція, активісти заявляють, здавати позиції не збираються. В свою чергу кошти на лікування для постраждалих збирають одеські євромайданівці. Яна Танчак, Перший національний.
Служба безпеки затримала активіста харківського оплоту Гната Кромського на прізвисько Топаз. Він утік з-під домашнього арешту, зрізавши електронний браслет. Топаза затримали наприкінці березня за підозрою в організації штурму Харківської облдержадміністрації. Тепер же він попався, коли давав інтерв'ю журналістам Life News. Цей російський канал відомий своїми пропагандистськими матеріалами про події в Україні.
Питание солдатам внутренних войск. Приехали, что еще вы делаете?
Кромський уславився, коли був учасником антимайдану у Маріїнському парку. Тоді в інтерв'ю в інтернеті з'явилося відео: на російського журналіста помилково нападають тітушки, той кличе на допомогу Кромського: «Топаз, дай команду».
Значит, вот это парень идет, да? То есть у вас какие-то там Топаз, рассказывай мне лица этих ребят. Расскажи про этих ребят, которые остались в Мариинском парке дежурить. Что это за, за ребята?
Міжнародний карний суд у Гаазі почав попереднє розслідування злочинів проти мітингувальників Майдану. Спеціальна комісія перевіряє звернення про порушення прав людини, які сталися у Києві з листопада по лютий. Якщо підстав буде достатньо, запустять повноцінний судовий процес. Уряд України звернувся до суду в Гаазі тиждень тому. Якщо справу таки порушать, будуть видані ордери на арешт осіб, причетних до загибелі та катувань активістів.
System of international criminal justice holds the potential. Crimes against humanity, war crimes, genocide. These are crimes that can destroy communities.
Міжнародний карний суд у Гаазі розглядає справи про геноцид, військові злочини та злочини проти, проти людяності.
They can tear society. It deals with all of the logistical matters which make the court run smoothly.
Кодекс Межигір'я у Національному художньому музеї України. Добірку позолочених годинків, годинників, старовинних свічників, коштовний посуд, давню зброю та сувеніри, які належали Віктору Януковичу, виставили на огляд публіці. Скласти власну думку про смаки колекціонера можете і ви. Виставка відкрита три місяці. Ось що побачив і почув Володимир Тимофійчук.
Мы увидели какую-то вот компенсацию детских, наверное, травм человека, который вырос в очень неблагополучной семье, который не получил образования.
Так пан Олександр змальовує психологічний портрет колишнього власника колекції, яка нині склала експозицію в Національному художньому музеї. Предмети з будинку Януковича зайняли сім залів будівлі.
Все, что было вокруг него, должно было утверждать его самого в сознании собственного величия. Вот эта показная роскошь, она определяла стиль жизни и систему ценностей. Это взаимосвязанные вещи. Его там душа требовала роскоши, а роскошь формировала его сознание.
Організатори кажуть, довго міркували, яким чином побудувати виставку, адже серед унікальних творів є і відвертий несмак та підробки. Ідею таки знайшли. Книга-опис за назвою «Кодекс Межигір'я». Тут і сторінка часу, куди увійшла колекція позолочених годинників, і сторінка світла з її старовинними підсвічниками, сторінка марнославства, в якій портрети колишнього господаря Межигір'я. Та найбільше вражає кімната, названа як «Книга духовності». В ній безліч ікон, церковних стародруків та навіть мощі святих. Навіщо одній людині стільки церковних предметів, можна лише здогадуватися. Пан Георгій має свою думку з цього приводу.
Він, напевно, знав за собою е, такі гріхи е, і вважав, що чим більше буде навішано е, на стінах плачу ікон, тим він, ну, відмолить ці гріхи.
Більшість речей з маєтку Януковича, кажуть колекціонери, не мають історичної чи художньої цінності. Однак при детальному огляді кілька таки знайшли. Одна з них – полотно Василя Полєнова «Христос і грішниця».
Це одна з версій його знаменитої картини, яка висить у російському музеї. І ми точно знаємо, що ця робота була продана, здається, кілька років тому на британському аукціоні Бонхемс більш ніж за чотири мільйони фунтів стерлінгів.
Вочевидь, кажуть музейники, у маєтку Януковича були й інші цінні речі, які просто вивезли. Серед коштовностей, які не встигли забрати з собою, і «Апостол» Івана Федорова. Книга датована шістнадцятим століттям. Її оціночна вартість приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. Свою увагу глядачі віддали і ось цьому портрету екс-президента. За певними здогадками, він із дорогоцінних металів, втім експертизи не проводили. Як зазначають фахівці, людина, якій належали усі ці речі, у мистецтві не розбиралася. Адже інколи музейні цінності зберігалися просто у гаражі. Відвідувачі виставки вражені.
Цей афоризм «бидло style», Та от воно, можливо, недоречно до тих предметів, але до того, як вони зберігалися і де вони знаходилися, от це дуже доречне порівняння. Якщо абстрагуватися і уявити, що ми не знаємо, кому належали ці речі, та ти приходиш сюди дійсно як в музей.
Не оминуло музейників і запитання стосовно золотого батона. Ті, жартуючи, кажуть, дух коштовної булки бентежить публіку так само, як і дух того, в чиєму домі її знайшли. Володимир Тимофійчук, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Таким був цей день. Далі програму Першого національного продовжує студія Савіка Шустера. Зустрінемось. Бувайте.